А от чим вразить своїх шанувальників на музичному фестивалі Крим Music Fest в Ялті Борис Моісеєв, дізнаємося прямо зараз з ексклюзивного інтерв'ю.
Перевершити саму Примадонну. Саме це збирається зробити співак Борис Моісеєв на міжнародному музичному фестивалі «Крим М'юзік Фест». Алла Борисівна для власних виступів пообіцяла взяти на фестиваль аж сім валіз самих лише суконь. Натомість Борис Моісеєв заявив, що візьме іще більше.
Мы десять.
Крім купи одягу, Моісеєв пообіцяв представити глядачам незабутнє шоу.
Четыре номера будет. Две песни главные.
До Ялти Моісеєв прибуде двадцять восьмого серпня, а поки що в Санкт-Петербурзі він закінчує зйомки свого нового кліпу.
Красивый клип. Песня о любви.
Сніданок отримав ексклюзивне відео зі знімального майданчика.
Який настрій сьогодні?